Шановний голово, шановні депутати, шановні присутні, прошу, прошу включити в порядок денний е, висновок постійно діючих комісій, які перевіряли комунальні ЗМІ, це Т Р К «Акцент» та е, газету «Полісся», та е, включити також в порядок денний рішення за результатом цієї перевірки.
Про результати роботи депутатської комісії по роботі, по роботі комунальних засобів масової інформації «Акцент» та «Полісся».
Так, висновок. Да.
Так я зрозумів?
Так.
Хто за таке рішення, прошу голосувати мотильками. А рішення ж поки що нема, будемо готувати.
Э, Я так понимаю, что комиссия проверяла финансовую деятельность «Акцента», так? Депутатская комиссия. Ну, так или нет?
Ну, де рішення сесії? Там «Акцент» чи «Полісся» було написано? Там вроді «Полісся» там було написано.
Ну, или Полесье, или «Акцент», там, ну, ну, с- суть не в том. Я бы хотел бы видеть результаты этой проверки у себя, да, ознакомиться с ними, проверить их, а потом уже голосовать. Правильно провели, неправильно. Нам сейчас с голоса заявили, что какая-то комиссия провела. Хорошая комиссия провела работу, да? Результатов я не видел, например. Я с ними не знаком. Поэтому давайте мы сегодня раздадим результаты проверки этой комиссии, а на следующей сессии будем уже озвучивать результаты и голосовать.
Добрый день, шановні депутати, гости, э, Микола Петрович. Э, Была, действительно была комиссия, была инициирована такая проверка. Хочу сказать сразу. Во вторник нам с голоса зачитали решение типа нашей комиссии. Э, В среду, прошу прощения, в среду, сегодня пятница, в среду. Э, Ну, так сказать, э, быстро-быстро попыталась проверить эти цифры, которые нам были доведены. Там очень много разногласий, как в пунктах э, правовых, так в пунктах цифр. Очень много разногласий. Для того, чтобы э, каждый проверил это, каждый член э, сид- ну, міськвиконкому, да, вернее, нашей, как говорится, депутатской рады, это надо проверять. Сейчас ставить на голосование этот проект решения, ну это смешно. Там много разногласий.
Будемо голосувати за включення чи не включення в порядок денний даного питання, який оголосив депутат Вітоха. Слово надається секретарю міської ради Чанцевій Коваленко Олені Миколаївні про організацію створення депутатської групи «Єдність». Прошу, Олена Миколаївна.
Шановні депутати, отримали ми протокол щодо утворення депутатської групи «Єдність» в Шосткинській міськраді. Члени депутатської групи: Коваленко Ірина Олексіївна, Медвідь В'ячеслав Єгорович, Михолап Василь Іванович, Пехенько Микола Микитович, Полевик Тамара Миколаївна, Тупікова Тетяна Борисівна і Шабельникова Ольга Євгеніївна.
Приймається до відома. Нема заперечення? Нема.
Про депутатські запити. На четвертій сесії Шосткинської міської ради сьомого скликання, яка відбулась п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого, надійшли депутатські запити. Субтельної Світлани Олександрівни три депутатських запити, Опанасенко Тетяни Миколаївни один, Нікітіної Ірини Олексіївни один, Шабельникової Ольги Євгеніївни, від депутатів міської ради від політичної партії «Самопоміч», Коваленко, Тупікової, Шабельникової, від депутата Сидоренка два депутатські запити, від Опанасенка Тетяни, Опанасенко Тетяни Михайлівни один запит і ще від Івченка. На ці депутатські запити відповіді були надані. Є ще нові. Перший. Нікітіна Ірина Олексіївна, як депутат Шосткинської міськради, неодноразово порушувала проблеми на засіданнях сесії про незадовільний санітарний стан на вулицях міста, автобусних зупинках, біля закладів торгівлі та інших. Відповідними органами застосовуються проміжні міри, які до поліпшення ситуації не призводять, тому що в місті відсутня посадова особа, яка б мала право застосувати до порушників санітарних норм заходи адміністративного впливу. Вважаю за потрібне вирішити питання введення до штату управління житлово-комунального господарства посади інспектора та наділити його відповідними повноваженнями. Просить Ірина Олександрівна найближчим часом вивчити питання та ухвалити відповідне рішення. Дмитрієв депутат. Депутатський запит щодо надання інформації. Про надання інформації з розшифровкою усіх позицій за депутатськими зверненнями пана Дмитрієва, які були подані ним в термін до першого лютого дві тисячі шістнадцятого року, а саме строк виконання та який обсяг робіт буде виконано, організацію, яка буде виконувати, та на яких об'єктах і житлових будинках буде проводитися робота. Також пан Дмитрієв просить наслідки розгляду його депутатського звернення та вжиті заходи повідомити йому особисто через організаційний відділ Шосткинської міської ради у встановлений законодавством термін.
Нема заперечення? Приймається.
Шабельникова Ольга Євгеніївна, депутатський запит щодо надання інформації, надання, надання відповіді про укладання договорів на відновлення пошкодження елементів благоустрою, асфальтового покриття доріг і тротуарів, а також зеленого насадження і про відповідальність тих людей, які несуть за це відповідальність, за ці роботи.
Є?
Немає заперечень?
Приймається, так.
Депутатський запит Медведя В'ячеслава Єгоровича щодо гаражів, які бажають отримати Романовський, депутати Романовський Олег, читаю тільки прізвища, Романовський, Бонько і Шульга.
Ну, це ми знаємо, також приймається далі.
Планується депутат Піліпейко, депутатський запит про винесення питання щодо ремонту дорожнього покриття по вулиці Короленко для прийняття рішення по ньому на сесії Шосткинської міської ради.
Це теж звернення дуже, дуже, дуже потрібне, тому що дійсно ми всі дороги полатали, а там остався такий угол нелатаний. Треба нам напрягтися і зробити могильний, треба не забути, тому що там проїхати дійсно неможливо.
Той кусочок Короленка, що остався. Спасибо. Дальше.
Калиновський депутат щодо звернення мешканців вулиці Кармелюка та відповіді Шосткинської міськради виконавчого комітету про ділянку вулиці від будинку один до будинків номер дванадцять та дев'ятнадцять.
А. Приймається, приймається дальше.
Депутати Нікітіна та Медведь про передбачення коштів по управлінню житлово-комунального господарства у сумі двадцять тисяч гривень на встановлення двох дитячих та одного спортивного майданчиків у мікрорайоні вулиці та провулку Озерний. Майданчики планується придбати за кошти депутата обласної ради.
Прийм... А, приймається, там рішення є, да.
Войтенка. Субтельна. Депутатський запит. Продовжити маршрут маршрутних автобусів номер чотири, десять до кінцевої зупинки, тому що люди похилого віку не можуть подолати значну відстань. Ремонт ділянки дороги до кінцевої зупинки, автобуси курсують туди через великі ями. Це стосується вулиці Київської. Сергія Лазо та садоводи товариства «Любитель» просять депутата.
Да.
Є підписи.
Є таке прохання, є. Спасибо, дальше. Приймається.
Депутати, депутати групи новоствореної «Єдність», депутат Чанцева Коваленко та депутат Нікітіна щодо ремонту дитячого садочку номер дванадцять. Основне питання – капітальний ремонт покрівлі площею чотириста двадцять квадратних метрів. Орієнтовна вартість робіт складає сто двадцять тисяч гривень.
Це теж питання відомо, воно вже підіймалося, будемо працювати спільно. Нема заперечення, приймається далі. Всі?
Депутат Субтельна, ні, не всі ще, просить допомогти в ремонті даху, який знаходиться в аварійному стані, квартири сто дев'ять сто сорок чотири, вулиця Некрасова, будинок двадцять. Ветерани праці там проживають і за свої пенсії вони не мають можливості взяти участь у співфінансуванні. Також відремонтувати запасний аварійний вихід, закрити об'їзну дорогу поза домом, тому що дорога проходить по каналізаційній трубі, яка є небезпечною і пошкоджує цю дорогу. Дах, ремонт аварійного козирька і об'їзну дорогу закрити повз будинок двадцять по вулиці Некрасова у зв'язку з великим потоком.
Приймається, да, далі.
Депутат Субтельна. Звернулися до неї мешканці будинку номер два по вулиці Депутатська з проханням: перше, зробити асфальтову підмостку по периметру будинку, адже після того, як проклали труб, тротуар із плитки, вся вода стікає в підвал будинку, тому що немає підмостки, та зробити заїзд у двір, замінити водопровідні труби в першому під'їзді будинку номер два, відновити підмостку навколо будинку номер два по вулиці Депутатській та зробити заїзди до будівлі. І останнє, замінити водопровідні труби в першому під'їзді будинку номер два по вулиці Депутатській.
Приймається.
Мій депутатський запит. Чанцева Коваленко. Перше. За зверненнями, за зверненнями до мене від мешканців будинків сім, вісім, дев'ять, десять та дванадцять Заводської, мікрорайону Капсуль, повз їх оселі неможливо проїхати автівкам. Особливо проблематично рухатися автобуси, які перевозять працівників ка пе ше ка зе «Зірка». Тому прошу внести до програми соціоекономічного розвитку і передбачити кошти з місцевого бюджету на проведення ямкового ремонту дороги від загальної школи номер чотири до початку вулиці Заводська. Друге.
Відсутність освітлення в вечірній час по вулиці Бульварній. За висновками комісії, мережа вуличного освітлення вийшла з ладу та потребує повної реконструкції. Тому прошу внести відповідні зміни до програми соціоекономічного розвитку і виділити кошти на реконструкцію, реконструкцію мережі вуличного освітлення. Ще прошу внести, виділити кошти на реконструкцію колектора поблизу Шосткинської школи номер чотири та спорткомплексу «Імпульс». Так що ми знаємо, була велика аварія там. І останнє, і останнє, згідно звернення мешканців мікрорайону Капсель по вулиці Бульварній, біля норми.
Хорошо, приймається. Приймається, це проект робиться, приймається. Спасибо, спасибо. Дальше.
Сидоренко, депутатський запит. Прохання мешканців нашого міста, проживаючих в будинку двадцять по вулиці Горького. Вже довгий час на прибудинковій території відбувається торгівля сільськогосподарською продукцією. Територія біля дому перетворилася на паркування вантажних та легкових автомобілів. З самого ранку розміщуються торгові палатки. Через це мешканці дуже стурбовані, підприємці не реагують. Призводило це до конфлікту і викликати прийшлось поліцію. У зв'язку з цим просить депутат Сидоренко розглянути питання на заборону торгівлі та паркування автомобілів та встановлення технічних засобів.
Пришли жильцы этого дома. Хотел бы попросить депутатов, чтобы они кратко изложили проблему эту, потому что, ну, пришли люди, надо им дать возможность рассказать, что происходит. Поэтому, пош- поэтому прошу э, дать разрешение.
Голосувати.
Вот, э, Брюховецкая Галина Борисовна, она хочет изложить это кратко э, о том, какая проблема уже многие года не решается.
Наш дом Горького двадцать, ну, расположен вот в таком месте, вблизи, возле рынка. Все знаете, находится там бывшее здание э, Харьков-Теплоэнерго. Вот. И вот это вот наш дом и наши подъезды три страдают от торговли именно овощами в весенне-летний период. Э, Поэтому мы обращались неоднократно. Мы уже с две тысячи одиннадцатого года э, просим э, руководство города что-то предпринять, какие-то меры. Но ответов никаких не получаем. Поэтому обратились. Обращались мы, конечно, к многим депутатам, которых уже и в этом зале нету, и которые присутствующие. Спасибо Александру Федоровичу, хоть откликнулся сейчас на, нашу, э, на наше такое прохание. Значит, в четыре часа утра, это я вам говорю точно, начинается торговля. Приезжают машины, оптовые машины с капустой, помидорами, огурцами и так далее. Начинается разгрузка. Едут машины, едут тележки, начинается тарахкотня. Приехала машина с арбузами, которой начался сезон торговли. И так будет до октября месяца. Понимаете? Значит, приезжает машина в три часа ночи. Как можно? Конечно, наши мужчины уже не выдержали. Была бойка не один раз. Понимаете? В Гузею сколько обращались. Уже полиция вообще не приезжает на наши звонки, потому что говорит, вы нам уже надоели. Мы просим, создайте комиссию, посмотрите, что можно сделать. Наша просьба вообще торговлю убрать. Как это так на территории двора находятся вот эти все машины, вся торговля? Я...
Спасибо, присаджуйтесь.
По данным заявлениям неоднократно принимались решения, материалы составлялись протоколы, материалы направлялись на админкомиссию. То есть по реш- какое принято решение, надо обращаться в админкомиссию, в исполком.
Ну, е, посильте там роботу, тому що дійсно це, е, там же один раз були повбирали, почистили, тепер знову поступово це діло організовується. Посильте там наряд, хорошо?
Хорошо.
Пожалуйста, ми просимо вас всі. Довго чекати.
Депутатський запит депутата Опанасенко Тетяни Михайлівни. До неї надійшло звернення громадянки Ігнащенко, яка від імені мешканців дому номер чотири по вулиці Шевченка повідомила про те, що на, на прибудинковій території стоїть ринковий ангар, який виходить за межі місцевого ринку, що є правопорушенням. І з цієї сторони двору самовільно було зроблено вхід. І з того часу великі вантажівки проїжджають по тротуару біля дому для розгрузки товару. Асфальтна доріжка повністю зруйнована, є небезпека для дітей та людей похилого віку. Тому депутат просить доручити відповідним органам розглянути питання щодо будівлі згідно чинного законодавства, надати відповіді, відповідні висновки та копії документів, що засвідчують дозвіл на оренду, а також наявність перевірити орендної плати за додаткову територію і за наявності порушень притягнути орендарів до відповідальності і відновити тротуар біля будинків чотири та шість по вулиці Шевченка.
Спасибо, принимается. Дальше.
Також депутат Опанасенко просить, згідно з багаточисленними зверненнями жителів нашого міста, в, відрегулювати автобусний маршрут до поїзду, що має відправлятися вночі о двадцять третій нуль нуль за розкладом Зерново-Суми. Просить депутат доручити розглянути можливість додаткового автобусного маршруту за цим розкладом о двадцять другій нуль нуль.
Хорошо, принимается дальше.
Галанжина, депутат Галанжина Галина Миколаївна, депутатський запит. У зв'язку з багаточисельними зверненнями мешканців Лазарівського мікрорайону просить вона надати інформацію про призначення і дозвіл на проведення труби під асфальтним покриттям від двох будівель, розміщених на колишній території ВАТ «Свема» на повороті з міста Шостки в село Бражіївка в глибину ліса сто метрів і в необладнану вир-, вириту яму. Просить вона прийняти відповідні міри з метою недопущення о-, о-, екологічної катастрофи.
Будемо розбиратися, Могильний розбереться, що там за труби.
На сьогодні це всі депутатські запити.